Вікенд нової української музики.
Яскраві образи, нестримна енергія і дуже багато світла. Зустрічайте STASYA з прем'єрою свого синглу «Моя внутрішня сила» у вікенді нової української музики. Привіт тобі!
Уху, всім привітульки!
Клас! Дуже, дуже сонячно, дуже сонячно. Одразу, одразу до пісні. «Моя внутрішня сила». Що стало першим поштовхом до пісні?
Першим поштовхом стало те, що я дуже сильно втомилася. <laughs> Це, напевно, найважливіше було. І по пісні ви самі будете розуміти те, що нам потрібно давати собі можливість відпочивати. Тому що ми ж маємо десь брати ті ресурси. Тому, щоб не вигоріти, треба давати відпочинок собі. Іноді, коли не виходить це зробити, ну хоча б дати собі можливість трошечки полежати півгодинки, і тоді все класно буде, підбадьорено, класно все буде летіти, і, в принципі, робота буде робитися. Тому не потрібно себе сильно заставляти, але потрібно відпочивати.
Нормально.
<laughs> Закрутила.
Ти втомилася, а потім... Як взагалі народилась ідея?
А як народилась ідея? Я собі такий певний період часу давала на написання пісень. Тобто, як це все відбувається? Іноді, знаєте, є, коли кажуть артисти, що приходить муза, приходить натхнення. Іноді є таке, а іноді такого немає. Тому я собі поставила такий челендж зранку 2 години приділяти на творчість. Тобто, що це означає? Відкладаю всі свої телефони, всі гаджети, просто сідаю я, гітарка, моя подружка, і все. І починаю щось бринькати, щось грати, перебирати якісь акорди, і щось починає народжуватися. І от таким чином написала дуже багато демок, і в такий дуже виснажений момент, коли я зрозуміла, що я вже не знаю, про що писати взагалі, я не знаю, звідки брати те натхнення і взагалі ідеї для написання пісень. Прийшла просто фраза «Моя внутрішня сила вихідний попросила». <laughs> І з цього все й почалося. Потім в голові бардак, завтра не субота, так хочу забути про слово робота. І понеслося. Так народилася ця пісня. <laughs>
З приводу тексту. У тексті є фраза «Телефон вимикаю, вип'ю чашечку чаю». В тебе самої є якісь твої особисті ритуали, можливо, які допомагають перезавантажитися, увімкнутися? Ну, знаєш, ось від цієї втоми постійно, як ти лікуєшся?
Ой, та по-різному насправді. Я така людина, яка насправді не дає собі можливість відпочивати. В мене є такий в голові ніби тумблер, типу він вмикається, коли я така: ой, та ніби нема що робити, але треба щось робити. Ну як ти не будеш нічого робити, ти просто сядеш і там відпочинеш 5 хвилин, і ніби от і ти наскільки сильно виснажуєшся, що в такий момент потрібно просто От відімкнути телефон, дійсно, як написано в пісні. Не знаю, взяти якусь чашечку чаю або кави. Я люблю каву, от так собі просто кавусічку. Можу книгу почитати, можу в тіктоці іноді позалипати, але треба вимикати телефон і відкладати його, <laughs> тому що коли ти залипаєш десь в соціальних мережах, ну це теж виснажує, тому що емоційно, коли ти дивишся якісь ролики, ти поглинаєшся туди, а хочеться ж просто мозок відпочив. Тому найкращий спосіб, якщо не кудись на природу, немає можливості такої десь виїхати на природу чи кудись на якийсь відпочинок, просто затерто так ножки <laughs> десь на якомусь ліжечку і покайфувати хоча б мінімум півгодинки. І я думаю, тоді можна вставати і працювати. <laughs>
Це і є головним меседжем пісні? Чи, можливо, там ще є побічні, так би мовити, ефекти?
Можливо, є і побічні ефекти, насправді, тому що там є такий текст, хай люди сміються, як то кажуть, да? Люди зазвичай сміються збоку, щось можуть підказувати, ой, та ти щось там не те робиш, отак не. Тобто нам потрібно робити те, що бажає твоя душа. Якщо ти маєш силу зараз працювати, працюй. Якщо ти відчуваєш, що тобі потрібно відпочити, не знаю, відімкнути телефон, відійти десь кудись, там, поспілкуватись з знайомими друзями або просто відключитися від всього, ну, від суспільства, то потрібно це робити. А люди, як то кажуть, збоку, вони будуть підказувати, але потрібно відчувати саме своє серце.
Гаразд, якщо тоді говоримо про цей в моменті, наше улюблене, що зараз ти відчуваєш?
Ой, зараз, саме зараз, <laughs> в мене такі дуже дивні насправді відчуття, тому що це вперше мій ефір от на студії. Це дуже класно, такий мандраж. Трошки хвилююсь, може так заплікатися, як то кажуть, тому що якби вперше такий досвід. Але це дуже кайфовий досвід, тому що все, що нове, воно завжди дуже яскраве. От тому сьогоднішній такий день в мене почався з яскравої такої нотки, з промінчика світла. І я вірю, що це все ж таки дасть поштовх натхненню. І після цього ефіру, я думаю, що по дорозі я все ж таки щось ще напишу. <laughs>
Радіо Промінь надихає, якщо ви не знали, це обов'язково взагалі.
Так, 100%.
Як відбувалась робота над музикою?
100%. Ми працюємо в команді, в мене є дуже класний мій друг, саунд-продюсер Шторм. Зазвичай як я роблю? Я взагалі, в мене немає там якогось, ну, є вона, тільки я не сильно вмію в тому, я на тому не сильно розбираюся, якщо чесно, але я дуже хочу навчитися. Але завжди от саме цей вайб натхнення, такий творчий вайб мені складають, це моя гітара. Я навчилася сама грати на гітарі, і це просто такий був поштовх до творчості. І я якраз, напевно, саме завдяки гітарі, саме завдяки тому, що я себе знайшла і знайшла свій стиль в музиці. Це навушничок простий, звичайний, від телефону для телефону, не знаю, щоб був динамічок, де можна записати звук трошки далі, коли голосніше, ближче, <laughs> коли тихіше, щоб було чути. І GarageBand.
Все. І от такі демочки я присилаю потім своїй команді, і вони такі: вау, класно, треба робити, і ми допрацьовуємо, просто скидаємо, мені роблять біт, і потім все це, ну, саме по собі відбувається далі.
Це була інструкція по створенню пісні від STASYA.
<laughs> Так.
Неодмінно запишіть собі всі пункти.
100%.
Це дуже важливо. На цю пісню є кліп. Яка його ідея?
Так. Ой, ідея насправді виникла дуже, дуже, дуже якось так приємно, невимушено. Першопочаткова ідея була в тому, що мені хотілося б показати в кліпі різні сфери діяльності людей. Тобто це може бути, не знаю, робота офіціантом, робота прибиральницею, робота якась офісна і тому подібне, але ми зрозуміли, що дуже-дуже напряжно буде віднаходити всі ті там студії, шукати. Тому ми заакцентувались на прибиральниці STASYA. <laughs> Десь там в якомусь ресторанчику. От і вже поспілкувавшись з режисером, виникла саме ця ідея, знайшли місце для того всього. І саме мені дуже важливо було відтворити цей вайб такій легкості і водночас і втоми. Тобто, коли ти втомлюєшся від роботи, коли ти ніби такий натхнений, але все ж таки під кінець дня ти вже виснажуєшся максимально, і хочеться все відкласти, відпустити і просто прокайфувати от так наодинці з собою. Ви можете, до речі, в кліпі подивитися, там я і на столах лазила, і на барних стойках танцювала, і прибирала, мила поли. Я думаю, що після мене дуже чисто було насправді <laughs> в нашому тому майданчику, на знімальному майданчику. Тому якось так, і я вірю, що людям піднімає настрій саме ця робота, тому що бачу коментарі, читаю коментарі і дуже надихаюсь саме людьми і цим вайбом, які вони в собі несуть.
Пісня про баланс між роботою та відпочинком. Ти сама більше трудоголік чи навпаки вмієш легко відключатися від справ?
Ой, ні, не вмію легко відключатись від справ, насправді. Я дуже <laughs> така сентиментальна людина і така людина, яка бере все сильно в голову, знаєте, от є такий <laughs> факт, є такий, знаєте, не знаю, ком'юніті таких людей, які не можуть відпускати думки, не можуть відпускати якусь роботу. От їм не йде так все легко, знаєте, саме якщо дивитися по психологічному стану. Не можу відпускати, але дуже, дуже хочеться мені цього навчитися. <laughs> От, тому я, напевно, більше трудоголік, бо все ж таки, щоб щось досягнути, потрібно працювати. І тому іноді і немає в мене і часу, і можливості відпочивати, і я собі його не даю, тому що є багато цілей і планів на майбутнє життя, яких дуже хочеться досягнути. <laughs>
Непогано. Якщо говорити про ось це вміння відпочивати, а ти намагалась колись це досліджувати? Не знаю, звернутися до якихось коучів, ще до когось, щоб вони тобі допомогли, і такі, так, Стась, так, окей, викинь з голови.
Так, звісно.
<laughs> Щось подібне.
Я спілкувалася з психологом стосовно цієї теми. І от насправді вона мені дає деякі поради, як можна відмикати там мозок трошечки, трошечки відпочивати от наодинці з собою. Там одна із маленьких таких порад, вона мені просто дає завдання, до прикладу. Вона мені каже: от зараз просто заплющ очі і просто прислухайся до звуку. Що ти чуєш? От в моменті ми, коли спілкуємося, в нас все так дуже акцентовано. От я, наприклад, ми разом зараз з тобою спілкуємося, я чую твій голос там, та, і так далі. Зараз, заплющивши очі, я можу почути десь там шум апаратури якоїсь, скрип стільчика і тому подібне. Тому це все досліджувати, це так, ну, це прикольно насправді. Це теж така так звана медитація, можливо, яка балансує твій розум. Ти стаєш більш спокійною, урівноваженою і іноді так навіть краще приймати якісь рішення. Тобто треба декілька хвилин перепочити, подумати, обдумати, як це все правильно зробити, і тоді щось вирішувати або навіть говорити. <laughs> От такий от прикол.
Взагалі? Ти назвала щойно похід до психолога приколом. Гаразд, гаразд.
Ні, ну, то не психи.
Маєш право, маєш право, я не наполягаю. Люди часто бояться мати дивний вигляд, знаєш, поводити себе якось неординарно. Якщо стане там, якщо захочуть просто собі насолоджуватися життям. В тебе був момент, коли ти зрозуміла, що думка інших не має значення? Якщо він такий був, то що це за момент?
Був такий момент, і насправді в якийсь період іноді, от навіть після інтерв'ю я дуже часто обдумовую все, що я говорила. Я так думаю, блін, ну тут можна було так сказати, а тут можна було так сказати. І починаю колупатись собі. І така, та чого ти? От ти така, яка ти є. Ну, всі ж люди, ну, прості люди, ми всі прості люди. Хтось може, от я навіть зараз можу нормально не формулювати <laughs> речення, і це нормально, тому що ми маємо бути такими, якими ми є. І от до таких простих людей якраз і всі і тягнуться, як то кажуть. Мені мама завжди казала, будь простою, і до тебе будуть люди тягнутися. Тому не, ну, класно бути смішним іноді, класно якусь викликати емоцію в людей. І круто, коли я особисто навіть до себе бачу такі якісь прикольні штуки, коли там людина проходить, просто зі мною поспілкується, і вона вже щаслива. І це от дуже круто. От, я вже забула, яке питання ви там мені задавали. <laughs> Ну, в общем, будьте такими, якими ви є, і все буде круто. Якщо десь впадете, супер, класно, піднялись, ідемо далі. Щось десь скажете не те, нічого страшного. Ну і все, а що?
Це ідеальна фраза, яку можна продовжувати будь-який незрозумілий момент. Будьте такими, якими ви є, і все буде добре.
Та, 100%. Ну, що?
Погоджуюсь. В гори з наметом по коліна в болото. Це виглядає як заклик до пригод. Які найяскравіші авантюри ти собі дозволяла?
Ой, насправді в мене таких прямо яскравих авантюр не було, але, ну, типу, я не можу сказати, що я там кудись їхала десь на відпочинки, десь. Один раз у мене дуже класні емоції викликали Карпати, гори. От просто в той момент, коли їхала туди, там ніби там місце сили. От ти наповнюєшся, і це дуже круто. Там емоції ще, які там в мене класні викликалися саме десь по подорожах, це Америка, тому що це ніби такий інший світ. Там всі такі класні, боже, ну іноді, насправді, от у мене образ такий, да, дуже такий специфічний. Хтось сприймає, хтось не дуже, але, ну, то якби кожен має свою думку стосовно будь-якої ситуації. От там так прикольно, от я виходила, і всі такі: "Вау, респект тобі, от класна пов'язка, типу, от прям круто". Там, ну, там такий дуже простий, легкий вайб. Навпаки, от люди якось відкриті до чогось нового, до чогось неординарного, і це прикольно. В нас також це починає проявлятись, і це також круто, тому що ми всі різні люди, і кожен по-своєму може виражати себе. Тому, да, не бійтеся виражати себе. <laughs>
Що тобі допомагає в цьому?
Що мені допомагає саме в вираженні себе?
Ну так, повертаючись до внутрішньої сили. Моя внутрішня сила. Моя внутрішня сила STASYA. Яка вона?
Ой, мене насправді дуже заряджають люди. А що я зрозуміла? От якщо мене закрити десь в клітці або самій посидіти вдома тиждень, все, це от STASYA буде отак, от, ну ніяка просто буде, це реально, це правда. У мене мама така, от ми з мамою коли десь кудись виходили, це все, це всі вже сміялися, десь кудись полізли, щось там зробили, тобто вже енергія якась пішла. І от мені дуже подобається спілкуватися. Іноді дуже багато говорю, мені, от я прям бачу <laughs> по людях, що багато, але я все рівно говорю, і це мені подобається. Тому я наповнююсь енергією від людей, я наповнююся так само навіть, якщо не спілкуватись тет-а-тет з людиною, коментарями. Бо вони надихають. Іноді, звісно, є якісь такі думки, що, а можливо, там це не твоє, або там щось не залетіло, щось ще щось. Тобто, ну, в кожного є таке, в творчих людей 100% таке бувало. І не раз, можливо, якісь такі думки приходили. Але коли ти бачиш потім ті коментарі, які просто там люди: "Вау, клас, Боже, я сьогодні так посміялась твоїй пісні". От навіть стосовно пісні "Моя внутрішня сила", так багато коментарів, що це там гімн завжди працюючих людей, що потрібно відпочивати. Клас, я сьогодні відпочив, я сьогодні поїхав в гори, а я сьогодні просто відклав телефон і насолоджувався життям. І це так круто, тому що твої пісні, тобто твої пісні допомагають людям. І тому це прям дуже для мене цінно. <laughs>
Якщо слухач зараз в метушні, якраз нас слухають чи дивляться на Ютубі, йому складно вирватися з рутини, що б ти йому порадила зробити от просто зараз, в цей момент?
Просто зараз в цей момент відкласти телефон і просто прокайфувати. Якщо ти сидиш десь не знаю, на стільчику, задерти собі ноги і зробити так, щоб тобі було комфортно. От просто зробити так, щоб тобі було комфортно. Відкласти телефон, якщо він тебе напрягає, відклади. Якщо там, не знаю, тебе якісь напрягають чинники вдома, просто, ну, вийди, прогуляйся. Зроби щось так, щоб тобі саме було в цей момент комфортно, і все.
STASYA любить задирати ноги. Тут має бути ось далі. Ось ця цитата не відпускає ніяк. Це була STASYA в ефірі Радіо Промінь. Дякуємо тобі, що сьогодні ти завітала до нас, представила свою пісню.
Дякую вам.
Чекаємо неодмінно і в наступних ефірах зі своїми новими релізами.
Всім привітулечки, я STASYA. Ну що, підписуйтесь і підтримуйте канал на Ютубі Радіо Промінь. Пень!